Доброго дня, з вами Zvizzer Україна, і сьогодні я вам хочу розказати про полірувальні пасти, які є у нас в лінійці. Pre-Cut – це високоабразивна полірувальна паста, яка є одним із перших номерів і видаляє пошкодження від абразивів 1500. Цю пасту ми рекомендуємо використовувати після малярних фарбувальних робіт для видалення деяких дефектів і для грубих пошкоджень. Далі Heavy Cut. Heavy Cut – це наш бестселер, продається в дуже великій кількості і використовується для видалення абразивів градації від P2000. Переходимо до полірувальної пасти Medium Cut. Це однокрокова полірувальна паста, яка використовується для корекції лакофарбового покриття, так і для полірування м'яких лаків. Далі йде полірувальна паста Fine Cut. Fine Cut – це антиголограмна полірувальна паста, яка видаляє залишки голограм, залишки мілких подряпин, додає блиску і гарно працює на всіх лакофарбових покриттях. І завершає нашу лінійку це паста Ultra Fine Cut, ультрафінішна полірувальна паста з мікроабразивом і додавання сіланту. Тобто після полірування такої пасти у вас буде деякий час гідрофобний ефект на кузові авто. І окремою в лінійці стоїть паста ONE POLISH. Це унікальний продукт, який є тільки в компанії Zvizzer. За допомогою цієї пасти можна робити ремонт лакофарбового покриття, забирати голограми і давати ультраблиск, використовуючи єдину цю пасту, замінюючи лише полірувальні пади різної жорсткості або використовувати її з мікрофібровим падом. Все в один крок. Всі наші пасти є на водній основі з саморуйнівним абразивом типу DAT, без філерів, силіконів і інших філінгуючих компонентів. А на цьому все. Підписуйтесь на нас, слідкуйте за нашими оновленнями. Дякую.